Добрий вечір, колеги. В українському інформаційному просторі демонізується якась містична, нібито трампістська група MAGA, яка робить погоду в американському конгресі. То вони міняють спікерів як рукавички, то блокують потрібну українським допомогу. І роблять це тут в нас, ну, практично всі засоби масової інформації. І закінчуючи такими блогерами, як гебіст Юрій Швець і наш в лапках Дмитро Корчинський. І от питання, як три каліки, а їх там, тих магівців, трохи чи не вісім, можуть нав'язати свою волю чотириста тридцяти п'яти депутатам? І моя відповідь така, що вони можуть це зробити лише у союзі з демократами. Республіканці, трампісти, магівці у союзі з демократами. Тоді чия ця група? Трампа чи Байдена? А може Путіна, як і сам Байден? А ви що думаєте?